Сьогодні мене попросили доповісти про наш проект стартап, от який ми запустили зимою. Ну, але він ще не є повністю production, ми ще працюємо над Android, зараз маємо готовий iOS продукт. От. В чому ідея нашого проекту? Знаєте, сиділи разок, говорили з друзями, вони мають свою соціальну групу в контактах. От, і вони дуже хотіли зробити собі додаток саме під групу. І ми почали рахувати, скільки їм це буде коштувати, і вони сказали, знаєш, ні, мабуть, все ж таки ми не будемо робити. Ми так подумали, ну бляха, є стільки людей, є стільки груп, ну групи приносять реальні гроші. Ну, хто не знайомий з заробітками в соціальних мережах, ну то там такі групи, як МДК, наприклад, ну вони там тисячі доларів роблять без проблем. От, в основному все реклама. От. І ми сіли, подумали, як же ж можна допомогти всім людям, хто має групи, хто групи ці використовує, щоб робити гроші, щоб пропихати свій бізнес. Наприклад, ресторани, нічні клуби, кафе і тому подібні штуки. От, і ми подумали, а давайте зробимо конструктор. Так? Є ж CMS-ки, та, щоб робити веб-сайти, там WordPress, Joomla. Тобто будь-хто взяв собі, завантажив, поставив, запустив, все good. Так? Почали шукати і знайшли, ну, є багато готових, але в них всіх є проблема. Наступна проблема. Перша проблема – це ціни. А це, що ми знайшли готове, вони всі в основному роблені на JavaScript. От. Тобто це звичайно собі WebView, на ньому бігають вебівські скрипти, і як результат воно все таке, ніякої анімації вам, ніякого відчуття нативного додатку, тобто воно все скаче, глючить. От. І найбільша проблема, ну, розробники зрозуміють, це відсутність мультистрейдингу. В результаті, якщо там мінімальний запит на Edge запускати, то прийдеться там 10 хвилин чекати, і ти нічого не можеш зробити. От. Тому ми зробили своє рішення. Чим воно краще, що воно написано на нативних інструментах, тобто воно все літає, це основна ідея була. От, і воно фактично не коштує, тому що є готовий двигун. На двигуні просто запускаються, ну, всі дані наші. Тобто, щоб створити новий додаток, буквально треба заповнити один XML-ник, додати його до проекту, скомпілювати і вуаля, ми маємо новий додаток.
Це використання готових компонентів, рідні всі інструменти, iOS, Android, Windows. Поки що готовий лише iOS, Android, думаємо, місяць-два вже буде готовий. Там ще лишилося, ну, дрібниці доробити. От, приклади, як воно виглядає. Зліва ми бачимо менеджер, тобто якщо ви, наприклад, є медіа компанія, забув її назву, в них 150 груп є. От, вони їх використовують для того, щоб пропихати своїх клієнтів. Їхні клієнти, для прикладу, це є жіночі парфуми, це жіноча косметика. І вони зробили групи конкретно для жінок. У них там по 1,5 мільйона підписників. От, і в них є бажання створити додаток для того, щоб підвищити лояльність своїх користувачів, жінок. Так? Щоб вони не заходили в сам додаток від ВКонтакті, гортали весь цей список новин, якщо там тисячі друзів, ну то просто нереально дивитися. От, або шукати в списку свою групу. А так є окрема іконочка в себе на вікні, так? При потребі приходить пуш-повідомлення, що в нас там якась там нова акція, ну і тому подібні речі. І таким самим чином підвищується дуже лояльність до самої компанії в їхніх користувачів. От, а сам наш ось цей зліва це є менеджер, справа це сам додаток. З одного менеджера можна контролювати багато своїх додатків, відправляти туди повідомлення, пуш-повідомлення, можна їх видаляти, додати нові. От. Відповідно, людина не технічна, ну, робить додаток, як було написано, там одним кліком. Ну, обманув, два кліки треба. Треба вибрати свою групу і замовити її. От. От справа маємо приклад, це вже готовий додаток для клубу КБМ. Не знаю, може, хтось з ним знайомий, це львівський чоловічий брутальний клуб. От. Ну і таким самим чином ми їм зробили додаток. Тут маємо перші троє наших партнерів. Їхні відгуки бачимо. Це газета UA Review, найчесніші новини в Україні. І журнал Magazine Design для дизайнерів і людей, які, в принципі, цікавляться новими трендами в дизайні. Ну і КБМ. Технічні деталі. Було в нас дуже багато цікавих, крутих ідей з музикою, не тільки з музикою, але це все забанили. В принципі, ідея додатку у нас з'явилася в момент, коли офіційний додаток від ВК реджекнули, ну, тобто зняли з продаж. От, і ми подумали, окей, прийшов час. Взяли, зробили свій, але нам також відмовили, тому що в нас була музика. Ми потім Вирізували музику. От. Тобто, хто iOS-розробник, то знаєте, Apple вам ніколи в житті не пропустить музику на їхній магазин. Почали ми випускати додатки під своїм одним аккаунтом. От. Вийшло в нас їх троє, четвертого вже не пустили. Apple також сказав, що вибачте, вони всі дуже похожі. Ну, ми кажемо, дивіться, у нас там 20 різних дизайнів, різного кольору. Вони кажуть, та ні, бачите, тут є скрол і все. І меню збоку. Тобто, ну, якщо будете розробляти також щось таке подібне, візьміть це до уваги. Зараз всі додатки ми випускаємо, ну, під новим аккаунтом. Тобто людина все одно зобов'язана $100 на створення нового аккаунту витратити. Ну і, звісно, approve треба чекати тиждень, ну, того ніколи ніхто не відмінить. Це не Android, так?
А можна питання, на що створювати декілька додатків?
Так.
Чому, якщо вони однотипні, чому їх не об'єднати в один великий список?
Угу. Угу. Це збільшення лояльності. Наприклад, я є великий цінитель там UA Review, так? Ну, я хочу мати конкретно додаток UA Review. Тобто він в мене є в списку, ну, як звичайна програма. Тобто тут не йде взагалі прив'язки до самої групи.
Може, я неправильно розумію концепцію додатку? Що він робить? Я так послухав.
Ні, це зараз іде про, якщо я правильно зрозумів, я вибачаюсь, що так нагло втрутився.
Це... Угу.
Це додатки, які зроблені за допомогою сервісу. Тобто це вже готовий продукт кінцевий для клієнтів. Це додатки клієнтів. Правильно?
Правильно.
Тобто це не проект пана Володимира, а це вже продукти клієнтів, які скористувалися цим додатком. Але шариться через.
Наскільки я зрозумів, це програма конструктор, яка дозволяє швидко створити додаток.
Так.
Ну, добре. А чому у вас декілька є
Я
От,
варіантів
тут есть просто вопрос в том, что надо было, наверное, о своем сервисе рассказать, о том, что ваш сервис делает.
наприклад, я є...
Вы показали сразу готовое решение, вместо того, чтобы рассказать о своем сервисе и как он хотя бы выглядит.
Угу. Ну, я сьогодні зробив презентацію, вибачте, якщо вона не надто зрозуміла.
Ну,
Ще раз поясню, чому потрібно декілька. Для прикладу, це саме піар-компанія британська. Вони ж роблять не лише для жінок. А в результаті, якщо буде в одному списку новин і автомобілі, і парфуми, ну це нікому не треба буде. В результаті їх треба як мінімум там два. Одні для чоловіків, а інші для жінок.
А
А треті для дітей.
користувач сам створює свою, тобто додаток своєї групи, чи він робить замовлення і ви створюєте для нього?
От для того у нас є менеджер. В менеджері він вибирає дизайн, назву, він може використати, ну, іконку, яка йде за замовчуванням з групи самої, або може свою підвантажити іконку. І все. Тобто він оці дані вказує, нам відправляються ті дані, і ми вже самі викладаємо додаток.
Ви там міняєте просто пару змінних і все.
Прошу?
Ви там просто міняєте якісь там змінні, дизайн і виставляєте її на той самий аккаунт.
Так. Ну, як я сказав на початку, звичайний XML наповнюється, він приходить нам і все, ми його додаємо і викладаємо.
Я зрозумів.
Тобто таким чином.
Оплата производится непосредственно вам или человек отдельно покупает себе аккаунт?
З кожною людиною окремо підписується контракт, і людина має купити свій аккаунт, тому що не припускає.
Сам.
Ну, ми думали, з одного будемо викладати, людина взагалі не приєднається.
Не, это понятно, да.
Apple це не пропустив. Ну, у нас була довга телефонна розмова з Apple, вони пробували давати якісь рішення, як це можна зробити, і, ну, не можна ніяк. Тобто пояснювали їм, що це не наші додатки, що це додатки окремих бізнесів.
Мгм.
От. Вони сказали, на жаль, не можна, тому що дуже, дуже подібна концепція додатків. Якщо вони всі будуть під одним профайлом, ну, це буде виглядати як спам. А каже, якщо подібна концепція з іншим наповненням буде на різних аккаунтах, це окей.
Мгм. Ну, понятно, да, свободная конкуренция, да.
Так. Ну, тобто сама відмінність контенту не дає права викладати подібні додатки з одного аккаунту. Ага. Ну, ми почали з ВКонтакті. Чому? Тому що ми вже з ним працювали. Ну, зараз не надто там приємно з ним працювати. От. Але ми почали ще в листопаді. Це було, в принципі, тоді було нормально. І далі ми хочемо Facebook. Тобто зараз ми, в принципі, хочемо переключитися на Facebook, але, на жаль, поки що вам там багато про Facebook розказати не можу. Єдине, що він набагато більш обмежений, ніж ВКонтакті. ВКонтакті там...
Ну, там можно покопаться хорошо. Он позволяет больше даже, чем ВКонтакте.
Прошу?
Он отдает все.
Більше.
Вообще, кроме там, по-моему, имейла. Отдает вообще все, что угодно.
Я писав чатер під Mac на Фейсбуці, ну там трошки, ну, окремі
Не, там позаморочнее, чем у ВК, но отдает все. То есть только нельзя почту вытащить, с почтой дилемма.
Ну, ВКонтакті він простий, там як сокира.
Да, ВКонтакте, да.
Зайшов, JSON розпарсив, все показав і щасливий.
Да.
От, а в Фейсбуці там, ну, більше сказати не можу. От, єдина проблема там є з логіненням, вони тільки через OAuth дозволяють. Вони забрали пряме логінення десь 1,5 роки тому, через тому
Они по запросу могут дать,
не дали.
не дали.
Дуже довго просив, не дали. Сказали, що не бачимо, чому маємо дати. Ми кажемо, ну розумієте, там такий крутий додаток. І щоб людина не відчувала, що там якесь WebView вискакує, щось заважає. Каже, ні, не дамо. А які дасте? Ну, дамо, якщо якийсь бекенд.
Я так подумав, не мав аргументів, що сказати, написати окремо бекенд логінення. Ми думали, бо у нас, в принципі, є сервер там. Ну, але вирішили все ж таки так не робити, зробили автологін через cookies та й все. Тобто, ну, ми це просто обійшли. Кому цікаво, можете зайти до нас в ВКонтакті, в Фейсбуці, ну і на нашу сторіночку, подивитися, можете зв'язатись з нами. Все, запитання. Так.
У вас будуть фактично три нейтивні аплікації. Ви будете використовувати якийсь формат XML, який буде парситися всіма трьома спільно на всі три, чи це буде дизайн під кожну будете робити кожного разу?
В нас зараз як ми робимо? Це формується XML, він додається до проекту, і в проекті є парсер.
Ага.
І він якраз визначає, як буде виглядати. Ну, у нас є там декілька дизайнів, і вони підхоплюють. Ну, поки що це декілька. Але, в принципі, зараз ми спілкуємося з одною групою, вони займаються продажами різних штук для айфону. От там і додатки продають, і чехли продають, ну і тому подібні штуки. Вони хочуть свій унікальний дизайн. Ну, то, в принципі, це окремо домовляється і виробляється.
Ви не думали, що веб-аплікація була б простіша в такому випадку, чи вона не задовольняла всім вашим вимогам?
От, там якраз дуже нам не подобалась сама ця... А, в якому розумінні веб? Конструктор веб? Чи...
Сама ваша, ну не нейтивні аплікації, але веб, які працюють.
Угу. Ну, зрозуміло. Так, як я казав, в неї є проблема, там немає відчуття нейтивної. Там немає гарних анімацій, там немає мультисредінгу. І воно дуже, ну, дуже відпихає. Ну, принаймні мене, мені неприємно виглядає.
Анімації multithreading — це фактично половина причини, чому вибрані native.
Прошу?
Анімації і multithreading — це фактично половина причини, чому.
Так. Ну, просто в мене мій добрий друг, він senior Android-розробник, приніс мені один додаток, дуже хвалився на PhoneGap. Ну, я його поклав за 6 секунд. Ну, кришануло просто. Ну, він хвалився, що дуже класний, дуже солідний, якраз через multithreading, ну, я його там і кришанув.
Хороший і стабільний — це різні речі. Класний і стабільний.
Ну, так. І просто такі конструктори вже, ну, на не нейтивні, кросплатформні, вони вже є. Ну, і досліджували їх, ну, неприємно. Тобто я б таке не купив.
Мене цікавить сам концепт. От ви зараз отримуєте XML, так?
Угу.
Яка містить інформацію про те, як має дизайн виглядати, так? Якісь там ключові елементи. Потім відображаєте це засобами iPhone, у вас там є якийсь парсер, який цей парсер відображає на iPhone готово. То вам фактично треба буде написати три таких парсера, ну ще два, під Android і під iPhone.
Там насправді.
Але XML буде вхідний той самий.
Так. Там насправді цей парсер — це найпростіше, що є в цьому додатку.
Ну, мене цікавило, власне, чи XML вхідний той самий.
Так, один той самий. Сам парсер, він має рядків коду 100. А сам проект, ну, там декілька тисяч. Тобто, ну, він взагалі не чутно, він написався за день.
Не-не-не, все, я сам уже ответил на все вопросы.
А якщо не секрет, скільки коштує, наприклад, от я хочу створити собі додаток для своєї спільноти, скільки то коштує?
Ага.
Ну, тобто я кажу, от то моя група, а я хочу отут бачити свій додаток.
Угу.
Все, решта мене не цікавить.
Ну, ми ще не є в такому повному продакшені. Всі наші клієнти, вони поки що працюють тільки на нашу рекламу. Так? Тобто вони розказують, що які ми круті, як класно працювати разом. От, ну ми в перспективі думаємо, що це буде помісячна оплата. І зараз, ну, думаємо, вагаємося 30-50 доларів в місяць. Тобто це виходить окупність 2-3 роки. Один додаток.
Для власника групи.
Так. Ну, якщо б він його замовив з нуля, йому б це вийшло там декілька тисяч доларів. А так він платить декілька там десятків доларів в місяць.
І плюс ще Apple Developer.
Ну, це вже ніяк не обійдеться. Так, в рік 100 доларів.
Вопрос. Если в группе проскакивает какой-то там экстремистский материал, допустим, в Китае, банят весь аккаунт.
Угу.
Что вы будете делать?
Ні, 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 ні. Це, до речі, також хто на iOS розробляє, дуже важливо знати, якщо ви робите соціальні додатки, обов'язково мусить бути пункт поскаржитись. В нашому додатку також можна поскаржитись на людину, яка поставила коментар, можна поскаржитись на сам пост, на статтю якусь, ну, бо без цього Apple не пропустить.
Не, ну, собственно, вы же не можете контролировать все приложения.
А ми не контролюємо, відповідає за свій додаток власник.
Но аккаунт ваш, аккаунт банить будут, если что.
Тобто, ні, ні.
У каждого свой аккаунт.
Ні, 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 ні. Там скарга йде на аккаунт адміна ВКонтакті. Тобто є адміністратор групи, і скарга піде до нього в приватні повідомлення. На конкретну людину з конкретним посиланням.
У каждого клиента свой будет аккаунт в Apple Store или нет?
Ще раз, будь ласка.
У вас есть аккаунт
У каждого свой, понятно, о чем была дискуссия.
У каждого клиента свой аккаунт Яблоко?
У каждого свой аккаунт.
У кожного свій, так. Але він відношення не має до скарг. Скарга йде через ВКонтакті. Тобто ми до цього взагалі, ну, ні-ні-ні.
Только полезет.
Навіть ці, які зараз висять на нашому аккаунті троє, все одно скарги йдуть до них, а не до нас. І...
Ну, короче, Яблоко не знает о том, что кто-то жалуется ВКонтакте.
Так, не знаю. Вони тільки знають, що можна пожалітися, все.
Не, я о том говорю, что если кто-то из сотрудников Яблока посмотрит, о, а тут какая-то там новость интересная.
Це, до речі, теж дуже, дуже цікаво, бо КБМ, як знаєте, це клуб брутальних мужчин. Ну і нам прийшлось вводити теги, і по цих тегах відсікати все, що Apple не пропустить. Тобто, в принципі, сам додаток є обмежений. Ну, тобто він не має всього, що має веб-версія. Він не є такий брутальний, він м'якший.
А, то есть Apple версия, она фильтрует или что?
Ми теги ввели, і по тегах просто викидаємо пости, які, ну, негарні, некультурні.
З Android буде легше.
Тобто, прошу?
З Android буде легше.
З Android, так, він так не кусається.
Не, ну винда просто тоже кусается.
Ну, я ще під Windows не викладав.
Винда?
Да.
Винда пока ни на что не кусается, не радуется новому приложению каждому.
Кусается.
С руками отрывают.
Вже новий додаток свята.
Причем сам стор еще денег говорит, давайте денег дам за то, что приложение выложил.
Ще запитання? Так.
Функціонал фактично є той самий, що ВКонтакті. Тобто, в принципі, інформаційне наповнення, більше нічого додаток немає. Для мене, як для користувача додатку. Правильно?
Так, але там ще такі штучки, зв'язок. Тобто можна в саме меню вставляється номер телефону, вставляється пошта. І якщо це, ну, якась служба доставки, не знаю, там є ж групи, які займаються ремонтами по виклику, там труби, сантехніка, там таке, наприклад. Тобто, ну, контакт. Все, що є, додатково.
Просто фактично ваші клієнти, вони б і не розробляли мобільні додатки, бо вони їм не потрібні. Тобто, ну, я маю на увазі, що клієнти, для яких в мобільному додатку достатньо новини і зателефонувати, то вони б не замовляли його, правильно? Ну, навіщо такий додаток, в принципі?
Не розумію до кінця запитання.
Значить, він потрібен.
Нет, вопрос наоборот в том, что, допустим, до появления вашего сервиса люди, которые собственники групп, они жили спокойно без приложения.
Ні, ні, ні.
Почему? Потому что, с одной стороны, может, дорого, это одна из причин, а другую причину, которую мы озвучили, она не надо.
И то есть появление этого не говорит о том, что это, допустим, сейчас панацея для всех социальных групп, которые, допустим, тебе сейчас скинутся и начнут заказывать, потому что многим оно не надо, потому что ценность приложения есть, как вы сказали, для доставки, да, дополнительные контакты, можно напрямую связаться, не надо лезть в контакт, в группу и еще чего-то писать админу. И да, еще у собственников есть прямая связь посредством пуш-уведомлений, но без обратной связи.
І це ще не все. Ще дуже важлива штука.
А что еще?
Тобто не мусить бути, в принципі, зареєстрованим ВКонтакті, щоб користуватися додатком. Тобто ти заходиш, ти одразу бачиш цю стіну. Це перший пункт. Наприклад, якщо це самий КБМ, то ти дуже праведний мамі синочок, ну і ти не хочеш, щоб в тебе в контактах в списку груп була КБМ, так? От. Тобто тебе там ніколи не буде. І ти можеш використовувати додаток. Друге, ти взагалі не зобов'язаний, в принципі, реєструватися ВКонтакті, щоб користуватися додатком.
Открытая группа, получается, она не работает.
Він входить повністю незалежно. Тобто при старті немає залогінитися. При старті одразу йде стіна. І ще одне, навіть якщо ти є ВКонтакті, ну, ти дуже часто не хочеш, щоб люди знали, що ти є ВКонтакті. Тобто ти не відсвічуєшся як онлайн.
Ну, то есть это вариант для этих, скажем так, для
Дуже обмежене просто коло
узкого.
цільової аудиторії.
Ну так. Навіть якщо робити мобільні додатки для інтернет-магазину, статистика показує, що покупки з мобільних роблять 10%. Онлайн покупок 10% роблять мобільні. Тобто, в принципі, це небагато. Ну, але це плюс.
Але який відсоток подивились на мобільному і пішли і купили в магазині?
Але це
А это ж никто не скажет.
Ну, то не скажеш.
Нереальная статистика.
Але ні, тут скажеш, що є такий відсоток.
Вы предоставляете какую-то статистику клиентам?
Так. Ми дві статистики даємо. Перше, це саме ВКонтакті. Тобто воно дає, скільки запитів, скільки що зробили, лайкнули, прокоментували, що подивились, фотографії, які глянули, які не глянули. І незалежно ще в Флурі статистика по самому додатку. Тобто, де більше сидять на якій сторінці, де менше, ну,
Угу.
це для того, щоб краще розуміти, що цікаво, що не цікаво зі сторони користувача.
Ну, мені було б цікаво користуватися вашим продуктом. Крапка. <laughs> Коли я впорядкую кількома групами інших клієнтів. Так, щоб якраз от, ну, у мене є клієнти, у них є аккаунти ВКонтакті, які ведуть там свої бізнеси, і мені як SMM-щику дуже прикольно мати додаток, який відсліджує, робить ту аналітику, дивиться за ними, так?
Ну, агрегатор фактически мобильных групп.
Просто, так, аплікатор для SMM-щика саме, не для користувача.
Це буде легально?
Що?
Це легально буде?
Чужу інформацію висвітлювати.
Не висвітлювати. Ви ж сказали, що одна людина може є менеджер.
Ну, власник групи, він може бачити свою особисту.
Чи не групи.
Ну да, фактически так и есть.
А, це, ну, окей, зрозумів. Так.
Ну,
Ні, непогано.
Ну, якщо це саме групи, які зв'язані з Apple додатком, ну, Apple продуктами, це насправді дуже корисна штука. Ну, зараз ми робимо для нього, і, ну, там він дуже багато додатково що замовив. От. І то він сам нас знайшов якимось чином. У нас ще ні сайту не було, ні нічого. Він десь знайшов, хоп-хоп, прийшов до нас, каже: хлопці, ну я хочу, але я хочу от ще це, це, це і це.
как вариант.
Ми колись, коли проводили, вибачаюся, попередню конференцію, ми користувалися таким додатком, як Attendify. От, це такий суспільний додаток, робиться під конкретний івент, де видно програму івента і цей. Люди, які будуть на івенті, теж чекіняться, обмінюються між собою інформацією, там коротка інфа про кожну людину. І наскільки я не помиляюся, зараз Attendify хоче 500 баксів за додаток під якийсь івент.
Ага. Ну, якщо використовувати івенти Фейсбуку або ВКонтакті, це вийде дешевше. Так само можна зробити швидко, і буде все те саме. Тобто і люди будуть, і профайли людей. Тобто, в принципі, дякую. Гарна ідея.
Ви користуєтеся якимись фічами, які є лише на мобільному пристрої, камера, геолокація, раз вже перенесли групи на мобільний, то можна використовувати локалізацію.
Так. Ну, використовуємо камеру, тобто пост можна поставити. Ну, ця ідея з'явилася також для КБМ, бо вони інколи проводять різні цікаві події. От, і була ідея в них створити, як називається ця гра, коли бігаєш, щось шукаєш?
Квест.
Квест. От, квест, і якраз, ну, камера робилася під квест, ну, але щось квест так і не зробили. Ну, і телефон.
Камеру запилили.
Прошу?
Камеру запилили, квест не сложился, зато камеру запилили.
Камера є. От, і телефон, пошта. Та й все. Геолокація. Ну, це не є тяжко, тобто, якщо буде необхідність, ми просто зробимо для клієнта лишнього і все. То поки що не було необхідності. Буде запитання, чи є геолокація, кажемо, так, є, завтра кинемо вам, подивитися. А сьогодні зробимо.
Що входить в пункт брутальність? Якщо брутальності якраз Ви обмежуєте. Що ви туди дали? Я дивлюсь зараз на ваш додаток.
Брутальність на момент, коли йде перегляд на самого Apple, вона не може бути в принципі. А от після того інколи проскакує, там теги забувають поставити, там проходять деколи такі, що аж самому якось соромно. Ще запитання? Все.
Спасибо.
Дякую вам.